Можливо, вітробар'єр буде зайвий над настилом, адже пари будуть збиратись в ваті. Людина питає на рахунок того, що це утеплення перекриття на горищі. Взагалі вата такої щільності не сильно щільною, так би мовити, вона її треба захищати від вітру. Як би там не було, вона буде продуватись. Так само ви її захистите від якихось потрапляння вологи, якихось крапель, від комах, від пилу, тому що пил теж зменшує її якості утеплювача. Взагалі, чи пари будуть збиратися? Ну, пари будуть виходити через вітробар'єр. Вітробар'єр, наприклад, сто п'ятнадцять грам на квадратний метр, він має гарне повітряпропускання. Тому накривайте звичайну вату. Накривайте, вона не буде літати вам, ви не будете нею дихати і будете її захищати. На то воно і вітровологозахист на мансардах, щоб захищати від вітру, вологи і ще від цього.